На ремонт зайшов велетенський телевізор Kivi шістдесят п'ять дюймів. Ви просто уявіть собі, це діагональ екрана більше, ніж півтора метра. У нього відсутня підсвітка, але зображення є. Бачите цифри на екрані? Ось тут. Для цього знімаємо плати, перевіряємо його стару підсвітку і повністю відділяємо матрицю від телевізора. Обережно переносимо її разом з рамкою. До нас хтось вже намагався відремонтувати цей телевізор, але вони не розібрались, як правильно це зробити. Знімаємо розсіювач, кладемо його на матрицю. Ви просто подивіться, яку гігантську кількість світлодіодів поставила компанія Kivi для підсвічування екрана. Це просто капець. І все це нам треба буде замінити. Підсвітка представляє собою ось такі планки. Їх тут стоїть шістнадцять штук. Розсіювач поверх планок приклеєний на дуже міцний двосторонній скотч. Чесно кажучи, зроблено все максимально одноразово. Ми, звичайно ж, змогли це все відклеїти, але це вартувало нам дуже великих зусиль і трохи скотчу заводського лишилось. Ми використовуємо новий теплопровідний скотч, щоб планки добре охолоджувались і довго служили. Перед встановленням планок ми все якісно обезжирюємо, щоб вони добре тримались і гарно охолоджувались. Так, я знаю, багато скотчу лишилось, але повірте мені, ця зараза просто не віддирається. Ну, байдуже, ми все встановили, все супер. Але є нюанс. При тестуванні нової підсвітки виявилось, виявилось, що стрічка, яка поєднує між собою всі планки, в певних місцях вона в поганому стані, і її треба замінити. Ось так вона виглядає. Ми її заміняємо на перемички, бо стрічка поєднувала планки послідовно, надавала їм живлення. Ми все якісно припаюємо на свої місця, щоб підсвітка надійно працювала, бо нам на цей ремонт треба надати дуже довгу гарантію – дванадцять місяців. Після встановлення нової підсвітки починаємо збирати все в зворотньому порядку. Прибираємо пил, встановлюємо все як було. Телевізор велетенський, тому тут є багато варіантів для помилок. Ми намагаємось їх не допустити. Все уважно перевіряємо і встановлюємо матрицю разом з рамкою на її місце. Защолкуємо рамку. Це дуже такий делікатний процес, не хотілося б луснути щось. Дешифратори, з ними треба бути дуже обережними, бо можна пошкодити і буде, буде біда. Телевізор зібрали, у нас все чудово працює. На цю заміну підсвітки ми даємо дванадцять місяців гарантії, все буде чудово працювати.